Друзі, всім привіт! Мене звати Богдан і ви на каналі Pipl. І сьогодні ми вам покажемо, як правильно встановити камеру відеоспостереження. Це Руслан, наш партнер, інженер з монтажу. Він зараз буде встановлювати камеру відеоспостереження і розкаже про нюанси її установки, які бувають у нас труднощі з установкою, і розповість, як правильно її встановити та виставити.
Сьогодні монтуємо камеру на вулиці. Обов'язкове використання камери вуличного фактора, який не боїться ні доща, ні снігу. Обов'язкове використання монтажної коробки для того, щоб всі роз'єми, які йдуть від камери, були надійно заховані і не боялися поганої погоди. Камера монтується на металевий стовп. Спочатку кріпиться монтажна коробка, а потім кріпиться камера і всі роз'єми ховаються всередину. Ну що, погнали кріпити монтажну коробку на наш металевий стовп. Камеру будемо кріпити на металевий стовп, щоб було видно все, що робиться ззовні вулиці. Монтажна коробочка кріпиться сюди, і камера буде висіти на монтажній коробці, направляється в бік воріт, і вдень і вночі вона буде бачити все, що відбувається ззовні на вулиці, за воротами і всередині двору. Ми прикріпили основу монтажної коробки, тепер підводимо виту пару до основи монтажної коробки, обжимаємо її і далі будемо кріпити відеокамеру. Кріпимо стяжками кабель виту пару, підводимо її до нашої монтажної коробки, до того місця, де буде встановлена відеокамера. Зараз зачищаємо виту пару і обжимаємо його на роз'єм ер жэ сорок п'ять. Живлення на камеру буде подаватися по пое від пое комутатора, тобто окремого кабеля для живлення не потрібно. По цьому кабелю буде йти і сигнал, і живлення. Кабель обжимаємо згідно технічних стандартів для восьмижильної витої пари. Для обжимки кабеля використовуємо спеціалізований інструмент, ось такий ключ. Зачищаємо провід, а лишній відкусуємо і потім вставляємо обережно роз'єм ер жэ сорок п'ять.
Перевіряємо, якщо все нормально, тоді беремо ключик і обжимаємо. Все, провід обжат. Все, камера закріплена. Далі подаємо на неї живлення, підключаємо до інтернету і робимо налаштування, виставляємо той ракурс, який нам потрібний. Камера змонтована, вона вже висить на своєму місці. Тепер завдання вибрати правильний ракурс. Тобто відкриваємо програму на мобільному телефоні, наприклад, і вибираємо правильний ракурс, те місце, куди вона повинна показувати. Камеру ми встановили, додали програму на смартфон господарю. Тепер він може передивлятися відеосигнал через смартфон з будь-якої точки світу. При монтажі є основні моменти. Перше – використовувати кабель тільки вуличної прокладки, і підбирається камера також тільки для вуличного встановлення.
Руслане, дякуємо, що ти нам показав, як правильно встановлювати камеру, що є важливі нюанси, обов'язково їх дотримуйтесь. Також, якщо вас цікавить встановлення відеонагляду, е, систем безпеки, системи контролю доступу та мережі обладнання, ви можете звертатися до Руслана. Ми вкажемо його контактні дані е, в описі під відео. Набирайте, замовляйте. По Києву та Київській області Руслан вам з задоволенням встановить все необхідне обладнання. Якщо вам сподобалось дане відео, ставте, будь ласка, вподобайки, підписуйтесь на наш канал, пишіть, будь ласка, ваші коментарі. Pipl точка ю а, безпека для людей. Па-па.